Так, ну що, у нас є крило, ви вже його бачили в попередніх відео. Як його правильно шліфувати, як правильно шліфувати шпатлівку? По-перше, нам допоможе пудроконтроль. Багато не треба, ну стільки як я, це не треба. <laughs> Так. Але це теж можна не робити. Чому? У мене просто зараз немає цих. Це ж дефіцит зараз у нас, правильно? Шліфувальних полосок немає, тому я можу взяти отакий кружок і, в принципі, з ним працювати. Можна з ним. Ще який варіант, можна підключити пилісос. І це буде нормально. Пилісос. Но для того, щоб я міг спокійно спілкуватися, пилісос не гудів, і ви могли трохи послухати, я буду без нього працювати. Що ще? До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. На такі нюанси треба звернути увагу. Наш брусок повинен бути більше, ніж саме пошкодження. Тобто, якщо у нас пошкодження велике, то брусок треба брати ще більше. Ну, все в розумних таких зонах. Чому? Тому що якщо у нас дуже пошкоджена деталь, тому тоді краще її взагалі поміняти. Але брусок треба намагатися брати більше, ніж пошкодження. Це якраз наш варіант. Який у нас абразив? 120-й. 120-й – це я зроблю декілька рухів, це просто для того, щоб задати форму. 120-й – це просто, щоб задати форму, правильне направлення. До речі, теж рекомендую шліфувати, і це правильно в різних направленнях. Ну, Х там чи нахрест, як зручно буде. Тому не намагайтеся зробити все в одному направленні, це буде некоректно. Тому в одну сторону, трошки в іншу сторону. І не забувайте рукою перевіряти, щоб у вас правильно було направлення. Тому декілька рухів для того, щоб просто задати форму. І працюємо на суху. Не забувайте, що і шпатлівку ми працюємо на суху.
Забрали. Все. Ми просто дали форму, все, направлення дали. Як бачите, абразив у нас взагалі не забивається. Не враховуючи те, що у нас шпатлівка ця сохла неділю. <laughs> Ну, насправді неділя вже пройшла. Ось, тому ми знімали попереднє відео. Не забувайте підписуватись на наш канал і слідкувати за ними. І ми зараз покажемо, як правильно шліфувати шпатлівку. До речі, у нас ще є інша деталь, ми теж її будемо шліфувати. 120. Після 120-ки не забувайте, що переход повинен бути не більше, ніж на 100, ну, 100 градацій, 100 одиниць градації. Тобто після 120-ки може йти 180-ка. 240-ка не можна. Тобто 120, наступна 180. Зараз я візьму кружок 180 і буду з ним працювати. А? 180. 3М, золотий. Даже серія 255P без плюса. Звичайна серія, недорога, але досить функціональна. В одну сторону, не забувайте, розвертаємося в іншу сторону. Трошки залипає, що треба робити, можна взяти спеціальний софтбек. Чудово. Далі. І прибираємо. Якщо це не робити, у вас не вийде правильно вивести форму, тому що у вас починає з одної сторони вже забиватися абразив, а далі шліфує. І виходить, що у вас буде нерівно виходити поверхня. Тому абразив повинен бути чистий. Якщо ви працюєте, наприклад, з капотом, десь якісь відповідальні такі моменти, темний колір, то взагалі рекомендую працювати з пилососом. Пилосос під'єднаним до колодки до нашої, він буде забирати залишки пилу, і це допоможе вам зробити реально рівну поверхню. Це дуже, це дуже допомагає в плані того, щоб у вас не було якихось там таких хвиль. Угу. Що я відчуваю? Я відчуваю, що тут у нас трошки багато шпатлівки, треба її більше знімати. Міняємо. Бачите? Забрали. Великого натиску не треба, потихеньку. Тому що якщо ви будете сильно притискати, у вас почне шпатлівка залипати абразиви. Тому обережно, без сильного натиску, потихеньку шліфуємо. З одної сторони, перейшли на іншу сторону.
Перевіряємо. Ну, вже непогано, непогано. Знову міняємо кружок на інший напрямок. Що далі? Ми вже форму зробили, але, нагадую, кружок у нас був 180, і на 180 ні в якому разі не можна наносити ґрунт, тому що це досить глибока риска, і подалі це можемо отримати просад. Тому обов'язково зараз треба взяти кружок чи софтбек градацію 240, P240, знизити риску, саме там, де ми терли, а краєву зону 320. 320 – це куди може летіти пил від ґрунтування. Тому зараз 240 ми трошки зробимо цю зону, де ми шліфували, щоб риску знизити, і 320-кою зробимо більше, і все. Зараз зроблю це шліфувальною машинкою. Ну так, для розваги. Можна на руці зробити, вручну можна такі зони спокійною машинкою робити. 120, 500, 320, ось вона. Чудово. 320. І, до речі, це полум'який адаптер. Для чого? Тому що у нас поверхня тут не тільки рівна, але має якісь такі контури. І для того, щоб ми рівною подошвою не почали стирати до металу тут лак, все лакофарбове покриття, я перейшов на полум'який адаптер для того, щоб можна було такі важкі форми робити. В принципі, залишається тільки обдути і вже заносити в камеру, ґрунтувати. Ну, готова деталь. Ну і залишки пилу ми можемо прибрати за допомогою серветки. Взагалі, в принципі, треба брати обдувочний пістолет, обдувати, а для того, щоб це все не літало в повітрі і ми цим всім не дихали. Можна взяти серветку, яка вже була у нас в камері, і вона, в принципі, в камеру вже не піде, спокійно забрати залишки пилу. В принципі, такий як варіант, щоб не викидати. Так, ховаємо назад в кульочок, в пакетик, в торбинку. Так, і наступна деталь. Наступна деталь, яка у нас була, це наше алюмінієве крило.
Алюмінієве крило, ось воно. Також само беремо пудру контроль. Буквально трошки 150 градація. Чому? На алюміній. Справа в тому, що алюміній сам по собі він більш м'який. Це не залізо, це алюміній, він м'який. І градація абразива, для того, щоб працювати з ним, треба брати ніжніше. Тому беремо 150, наступне після 150 може бути вже 240. Дві градації тільки використовуємо. І краєва зона так само 320 для того, щоб куди буде летіти ґрунт, щоб у нас було вже заматовано. Тому я візьму 150-ку. Спочатку буду працювати на жорсткій подошві, а потім перейду вже на м'яку подошву, на полум'яку подошву. Все, поїхали. Дуже зручно з таким абразивом працювати, тому що не треба в отвіри попадати. Спокійно собі поставив, вмикнув і поїхав. 240. 240. Угу. Так само не забуваємо про нашу липку серветку, спокійно забираємо пил для того, щоб вона не обдувати деталі, щоб вона не літала у нас по всьому цеху і щоб ми її не вдихали в легені. Забираємо зайвий пил і, в принципі, деталь у нас готова для того, щоб ґрунтувати. Якщо ви побачили якісь нюанси, ми можемо спокійно взяти 400 софтбек і якісь такі речі, які ми не доматували, спокійно можемо прибрати. Якщо бачите десь якісь моменти, спокійно можемо доматувати це все вручну. Не забирає багато часу.
Це саме куди у нас не підлазить машинка. До речі, стосовно вибору машинки, шліфувальної машинки, раджу мати на первинних операціях, таких як підготовка під шпатлювання, шліфовка шпатлівки, це градація, не градація, а ход ексцентрика 5-6 мм. Коли ми вже погрунтували, чи коли ми вже покрасили машину, помалювали машину і будемо полірувати, там вже машинка працює 2,5-3 мм. Це якщо вибирати машинки. Ну, зазвичай, якщо у вас нема вибору, тільки одна, то тоді радив би саме на важкі операції брати це 5-6 мм. Якщо одна, це 5-6, якщо дві, це на первинній операції 5-6, а на фінішній це 2,5-3. Така порада. Так, липка серветка, забираємо. І, в принципі, наша деталь вже готова для того, щоб ми заносили її в камеру і ґрунтували. Також не забуваємо, що у нас є голий метал, у нас є голе залізо, голий алюміній, і є певний термін, протягом якого треба вже погрунтувати цей голий метал. Його залишати, наприклад, там, на декілька днів не можна, тому що починається корозія, і подалі це може призвести до того, що все лакофарбове покриття може поступово відставати. Тому обов'язково треба голий метал закривати, не залишати голий метал відкритим. І якщо хочете, можете написати в коментарях, протягом якого часу треба закрити голе залізо чи голий алюміній чимось, для того, щоб у нас не було подальше іржі чи деламінації, відставання матеріалу. Тому є якийсь певний проміжок часу, протягом якого необхідно закрити голий метал. Який термін? Напишіть в коментарях. В цьому відео ми розібрали, як правильно і коректно шліфувати залізо, алюміній, а стосовно пластику це буде окреме відео. До скорих зустрічей. Пока!